Шановний захиснику, дякую тобі, що ми маємо змогу спати спокійно, ходити по незалежній Україні. Вітаю тебе з Днем захисника України! Бажаю повернутися додому, де тебе будуть чекати дружина та діти. Повертайтеся живими.
Шановні воїни, я дуже дякую вам за те, що я можу ходити до школи, гуляти з друзями, спати не під обстрілами. Вітаю вас з Днем захисників України. Бажаю, щоб ви поверталися додому живими, щоб вас чекала вся ваша сім'я вдома в мирі та злагоді.
Шановні захисники України, дя... Ой, вітаю вас з Днем захисника. Дякую, що захищаєте нас. Дякую за те, що ми можемо вчитися, спати і не боятися. Дякую ще раз за те, що нас захищаєте. Бажаю успіхів, успіхів та шви... швидкого закінчення війни. Ми чекаємо вас на вас живими.
Шановні воїни, дякуємо вам за те, що ми маємо можливість навчатися. Вітаємо вас з Днем захисника України. Бажаємо вам здоров'я, миру над головою та перемоги України. Чекаємо вас з повертанням додому.
Дорогий захиснику України, від усього серця дякую тобі за відвагу, силу духу та самовідданості, які ти проявляєш щодня, захищаючи нашу Україну. Шановний воїн, вітаємо вас з Днем захисника. Бажаю міцного здоров'я, силу та <clears throat> перемоги. Повертайтеся якнайшвидше додому під мирне небо.
Шановний дядьку, дякую, що ти нас захищаєш. Дякую, що ми можемо спати під мирним небом. України вам починають під, під, а ми можемо мирно спати. Я вітаю тебе з днем, з святом, Днем захисника України. Щоб, щоб усе було добре, і ви тримали стрій, і ніколи не пропустили їх до нас. Бажаю тобі мужності, гарної техніки, щоб ви тримали оборону під Україною.
Скажи, будь ласка, якому дядькові ти своєму дядькові присвятив, так?
Так,
Це привітання, Нікіта, якому?
Ярославу.
Ярославе, повертайтеся живими, і всі наші рідні, знайомі, вся наша Україна вас чекає, захисники.
Шановні захисники, дякую за те, що захищаєте нашу батьківщину. Дякую за те, що ми можемо спокійно спати, їсти та ходити до школи. З Днем захисника України! Бажаю вам удачі, сили і перемоги, щоб ви швидше повернулися додому з перемогою.
Шановний тато, дякую, що ти захищаєш нашу країну. Дякую, що ти віддаєш своє життя заради нас. Дякую, що ми можемо спокійно вчитися. Дорогі наші захисники та дорогий тато, вітаю вас з Днем захисників. Бажаю вам, щоб ви повернулися додому з перемогою, живими і здоровими.
Тата як звати, скажи?
Олексій.
Олексію, ми вас чекаємо на батьківських зборах, живими і здоровими, і з перемогою. Так.
Дякую вам за те, що я можу спати вдома не під обстрілами, та за те, що я живу в мирному небі. І щоб воїни всі повернулись додому живими та неушкодженими, і щоб їх ждали вдома їхні діти та батьки.
Так, дітки. Воїни вас ждуть дома, ваші діти, батьки та дружини, та кохані.
Шановні військові нашої батьківщини, я хочу вам подякувати за те, що захищаєте нас, українців. Я хочу привітати вас з цим святом. Хочу побажати вам силу волі, любов до нашої держави та здоров'я. Хочу, щоб е, всі військові прийшли з війни додому. Вітаємо вас з Днем захисника України.
Дякую.
Шановний батьку, дякую, що ти борониш Україну, щоб ми мали змогу вчитися, спати спокійно. Я вітаю тебе з Днем захисника України. Я бажаю, щоб ти повернувся і щоб ти перебив цю русню.
Молодець.
Русню.
Борічка, як тата звати?
Сергій.
Сергію, ми вас також чекаємо. Дітки вітають захисників України з Днем захисника України. Шановні воїни, ми вас дуже чекаємо з перемогою і щиро дякуємо з поверненням нам до, до наших діток. Ми вас чекаємо.